СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Сергію, вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, в Офісі президента України очікують продуктивної співпраці з наступним очільником, хто б це не був, Білого дому. Але ви знаєте, коли вчора ми почули, <clears throat> перепрошую, прізвище ймовірного віце-спікера від республіканської партії, і коли я побачив в соцмережах підбірку його заяв стосовно України, той випадок, коли він читав дитячі казки для того, щоб теж засідання тривало якомога довше і не голосували підтримку Україні, то я спостерігав ну, певне занепокоєння, м'яко кажучи, враховуючи українські соцмережі, з приводу цього прізвища. Що б ви сказали?
Я б закликав всіх зберігати спокій. Перший пункт. Україна налаштована на співпрацю з обома партіями. Партії в Америці – це те, на чому тримається американська демократія. На це є федеральна держава, що штати мають багато влади, тому президент зустрічається з губернаторами штатів. По-друге, сьогодні губернатор, завтра він кандидат в президенти. Це цілком теж дуже часто трапляється. Маю на увазі не ці вибори, а наступні. І третє – це, звичайно, те, що є сталість партійної дисципліни, сталість партійних настанов. Республіканська партія завжди була партія, яка бачила в Росії загрозу. І риторика навіть високопосадових кандидатів, вони мають на це право під час виборчої кампанії, але завжди залишається ця партійна доктрина, яка не міняється з часів Рейгана, навіть раніше, з часів Ейзенхауера, я б навіть так сказав. Тому будемо спостерігати, налаштовані на співпраці з обома партіями, не бачимо трагедії. В американській історії завжди всі пам'ятають президентів, віце-президенти, здається, останній раз такий потужний був лише Дік Чейні, а так зазвичай віце-президенти сфокусовані більше на внутрішньому порядку денному. Вони займаються питаннями, які відносять до компетенції, я б сказав так, прем'єр-міністра, то, якщо перевести українську аналогію. Тоді як президент США – це президент, міжнародна політика, глобальні виклики, об'єднання демократії навколо цінностей демократичного світу і так далі. Тому з інтересом дивимось, підтримуємо дружні стосунки з обома партіями, не робимо різких заяв, тримаємо дисципліну в частині комунікації із тією, і з іншою партією, не робимо ніяких панічних висновків.
Сергію, замах на Дональда Трампа, наскільки він сьогодні може вплинути на перебіг виборчої кампанії?
Нам треба зараз найменше, що робити, це коментувати американські вибори з огляду на те, що в нас вже були прецеденти звинувачень, що хтось комусь допомагав, хтось комусь перешкоджав. Нам не треба цього. От такий чутливий момент, коли американська допомога є ключовою для України. По-друге, звичайно, досвід показує, що ті політики, проти яких здійснюються нападки фізичні, психологічні, медійні, вони в очах виборців здобувають більше підтримки. Це очевидне правило політики. Тут не треба робити якихось додаткових висновків щодо американської ситуації. Подивимося, американці зроблять свій вибір. Цей вибір буде базуватися набагато складніше, ніж ми уявляємо в Україні. За великим рахунком, вибір кожного штату, потім він лягає в копілку того чи іншого кандидата. Вибір 43 штатів за великим рахунком вже відомий. І мова йде про боротьбу за симпатії в 7 штатах, 6 штатах, які коливаються. Але навіть всередині цих штатів вибір достатньо вже устаканений. Великі міста за демократів, провінція, промислові регіони за республіканців. Зрештою, долю виборців визначать мешканці передмість у великих містах. От зараз це основне поле битви за думки, за серця в Америці, в штатах на кшталт Мічиган, Пенсильванія, Джорджія. Подивимося, як складеться ця боротьба за мешканців, за симпатії. Там навіть є гендерний розподіл, жінки, одинокі матері, теми, які Україну взагалі мало стосуються, аборти, міграційна криза. Тобто от на цьому буде будуватися вибір кількох штатів, а потім вибір самої Америки на виборах президента. Це їхня демократія, вона так побудована. Нам головне зберегти чистоту стосунків з обома партіями, не давати нікому симпатії, не створювати приводів для критики в майбутньому. Це президент успішно робить, зустрічаючись в Америці з обома партіями, з спікером Джонсоном мав зустріч, перебуваючи на саміті НАТО, потім відвідав штат Юта, консервативний штат, релігійний штат, багато мормонів, багато представників релігійних громад, багато губернаторів було присутні, багато було сенаторів, конгресменів, які не приїхали в Вашингтон, бо були на цих зібраннях в Юті. З ними президент теж комунікував, республіканці. Тому маємо розуміти, республіканська партія – це партія Рональда Рейгана. Саме тому президент в Вашингтоні виступав в центрі Рейгана, показуючи ту тезу, яку Рейган свого часу виголосив. Він був головним, хто боровся з імперією зла на цій планеті, з Радянським Союзом. І перемога над імперією зла сталася вже коли Рейган закінчив свої повноваження і президентом став Джордж Буш старший. Але це була справа його політичного життя Рейгана. І президент України, як послідовник Рейгана, пам'ятаєте, навіть в 19-му році Були аналогії між Зеленським і Рейганом, два актори, які йдуть в президенти. Він повторює цю тезу. Імперія зла, вона несе ризики не тільки для України, вона ризики для глобальної демократії, для США, для європейських країн. Тому підтримайте Україну, ви зносите внесок в перемогу над імперією зла, якою є нинішня Росія.
Так, ну аналогії я бачив вже в міжнародних оглядачів були і про замахи, згаданий вами Рейган, скільки штатів за нього проголосували, враховуючи складність виборчої системи, виборці, виборники. Будемо за цим всім спостерігати. Так, це найважливіше, і очікувати, що буде продуктивна співпраця, хто б не став наступником в Білому домі. Дякуємо Сергію за те, що долучилися до ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був разом з нами.
Дякую вам.